Пане спікере, припускаю, що у вас був певний порядок денний на цьому саміті у Вашингтоні. Тут стається ця страшна атака на Охматдит, на пологовий будинок. Як це вплинуло на ваші розмови з партнерами, на ваше завдання тут у Вашингтоні, загалом на ваш порядок денний під час саміту НАТО?
Справа в тому, що справді ми планували відкрити цю виставку, але не знали ще про те, що відбудеться в цей день зранку в Україні. І, безперечно, ті емоції, які сьогодні є в мене, вони абсолютно по-іншому змушують нас усіх дивитися на те, що відбувається. Тому що це якийсь новий незрозумілий етап війни, коли Путін оголосив війну новонародженим українцям. Не тим, які воюють з ним на передовій, а тим, які ще знаходяться в пологових будинках або кволими лежать в українській лікарні Охматдит. І це новий, нове дно звірства, яке демонструє Путін всьому світові. І я думаю, що на це все має бути дана дуже адекватна відповідь. Тому що якщо цей варвар починає воювати з українськими дітьми, з українським майбутнім, цілячи страшними ракетами свої атаки прямо на ці госпіталь і пологовий будинок, коли ми втрачаємо молодих, зовсім, а не зрілих ще людей, це, я вважаю, це повинна бути гідна відповідь від, від усього світу. І це вже питання усього світу. Ми не зможемо промовчати, так як ми тихенько промовчали під час Каховки, коли світ самоусунувся. Це абсолютно новий етап. І цей етап повинен дати відповідь Путіну.
Очевидно, що Україну цього разу в НАТО не приймуть. На що ви сподіваєтеся, про що ви просите своїх партнерів в цьому, в цьому напрямку?
Ми очікуємо насамперед конкретики. Ми не хочемо більше слухати синонімічний ряд тих чи інших речей, які нам будуть промудувати. Ми потребуємо одного – чітких і конкретних питань до України, чітких і конкретних дій, які має зробити Україна. Зрозуміло, що наш шлях як до НАТО, так і до Європейського Союзу незворотній. Ми це розуміємо, і це в наших жилах. Але тепер ми хочемо знати по-чесному, що потрібно зробити Україні для того, щоб ми пройшли цей шлях з честю і вже на наступному саміті говорили про запрошення України до НАТО. Ми розуміємо, що це не відбудеться одномоментно, але ми хочемо знати чесний шлях. І з цим я приїхав сюди говорити з моїми колегами-спікерами, тому що я завжди говорю, що ми можемо говорити більш відкрито, тому що ми маємо прямий мандат від наших народів. Ми можемо обходити дипломатичні якісь дискурси, тому що ми можемо довіряти один одному. І це важливо. І я хочу, щоб якраз парламенти почали робити тиск на свої уряди, на лідерів своїх країн, щоб вони приймали рішення швидше. Нам не потрібен ще один Охматдит, нам не потрібна ще одна Буча. Ми повинні рухатися швидше, тому що сьогодні Путін чітко продемонстрував всьому світу, що він Його мета одна – знищити українську націю. Наша мета – щоб в нього це не вдалося.
Але якщо говорити про фактичну військову допомогу, П П О чи дозвіл завдавати ударів по цілях в Росії, на що ви розраховуєте?
Ми маємо зрозуміти одну про, про, просту річ, що все, що Україна сьогодні отримає, і підтримку фінансову від НАТО, і підтримку військову, це наш стандарт безпеки, який ми сьогодні вимагаємо. Але це не замість, це додатково. І я думаю, що нам вдасться переконати наших партнерів в тому, що таке рішення є вкрай необхідним.